І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні в євангельському читанні від Матфея ми з вами чули розповідь про те, як Господь призвав перших своїх учеників. Серед них були два брати Андрій і Симон Петро, також сини Зеведеєві Яків та Іоанн. Згодом Господь покличе Филипа і Нафанаїла, ще пізніше Матфея Митаря. Як ми будемо читати Євангелії, то за Спасителем ходило дуже багато народу, і серед них було дуже багато його учеників, які вважали себе учнями Христовими і які були наближені до Нього. Але в один із моментів, коли Господь почав не тільки творити чудеса, подібними до тих, які він створив у Кані Галілейській, коли перетворив воду на вино, або коли нагодував п'ять тисяч народу, не рахуючи жінок і дітей, двома хлібами і рибинами. Але коли він почав говорити про свою науку, почав говорити, заради чого він прийшов у цей світ, коли він почав проповідувати Євангеліє Царства Божого, то ми почитаємо в Євангелії такі слова. Багато хто відійшов від нього і перестав ходити за ним. Тобто всі ті ученики, більшість з учеників, почувши слова, які їх не задовільняли, які не відповідали їхнім очікуванням, перестали слухати Спасителя і перестали ходити за ним. І тоді Господь звертається до дванадцяти. Може, і ви хочете піти від мене слідом за ним, за ними. І ці слова, коли ми розмірковуємо над життям Спасителя і над Його учнями, ми дуже часто якось так пропускаємо, не звертаємо на них особливої уваги. Але кожен із нас повинен задуматися, чи готовий я бути учеником Христовим, чи, можливо, я хочу, подібно до тих, відійти від Спасителя. Якщо подивимося на проповідь Ісуса Христа, На те, що Він проповідував, і подивимося на історію ізраїльського народу в той час, коли жив Ісус Христос на землі, то ми побачимо, що Ізраїль тогочасний був подібним, щось подібне, як і в нас сьогодні. Вони були окуповані Римською імперією. Більше того, вони платили податок Риму. Римляни їх зневажали, всіляко принижували. І служив римському народу хто? Той самий ізраїльтянин, який, зрадивши свій народ, брав податі зі своїх одноплемінників, хотів, догоджуючи Римській імперії. І ось оцей народ Ізраїля чекав Месію, адже були пророцтва, що прийде Спаситель світу, прийде Месія, який визволить їх від рабства. І ось ці люди чекали такого Месію, чекали людину, яка прийде і дарує їм свободу, дарує їм вільне життя. І коли народився Спаситель світу Христос, коли Він вийшов на проповідь і почав творити чудеса, люди побачили це, потягнулися до Нього. Вони побачили в ньому Спасителя, вони побачили в ньому Месію, вони побачили в ньому майбутнього воєначальника, який звільнить їх від рабства Римської імперії, який звільнить їх від окупації. Але коли він почав проповідувати, <clears throat> говорячи: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, добро творіть тим, хто вас ненавидить. Коли щось позичаєте, не чекайте, що одержите назад. Благословляйте, а не проклинайте. Царство моє не від світу цього. Віддавайте кесарю кесареві, а Богові Боже. Їжте моє тіло, пийте мою кров, і тільки тоді будете мати вічне життя. І ось все це почувши, його ученики здивувалися. Вони чекали на інше.
Вони чекали, що він почне збирати армію там, чи ще щось, і буде їх, чи, можливо, за допомогою якихось чудес буде дарувати їм державну незалежність і дарувати їм свободу від Римської імперії. Але ні. І коли його ученики це все побачили, багато хто відійшов і перестав ходити за ним. Напевно, сьогодні, коли ми живемо в таких складних обставинах, з якими зустрілася наша держава, у нас також виникають деякі запитання. Ми не завжди можемо зрозуміти все те, що відбувається. І коли ми чуємо слова Спасителя, можливо, і ви хочете відійти, то сьогодні є багато таких людей, які також відходять від Бога. Тому що вони не розуміють, що Бог це не, Бог це не про війну, Бог це не про ненависть, Бог це про любов. Бог про це про Царство Небесне. Бог це про життя вічне. Бог це не про тимчасове щастя, а це про блаженство у вічності і у вічному житті. Господь нас не закликає, звичайно, щоб ми складали зброю, щоб ми були бездієві і не захищалися від нападників. Господь нас закликає до іншого, щоб ми в боротьбі за свої цінності, в боротьбі за свою незалежність, в боротьбі за свої переконання не перетворювалися на тих звірів, які сьогодні прийшли на нашу землю. Ось до чого Бог закликає. Коли Господь говорить про любов до ворога, то Він говорить про любов до наших особистих ворогів. Ну, ми так вважаємо, що навколо нас всі вороги – це сусіди, родичі, там, друзі, всі вороги, всі нам заважають жити, всі нам заважають спасатися. І ось Господь говорить про це, що ми повинні полюбити тих людей, які навколо нас, тому що завдяки цим людям Господь допомагає нам спастися. Господь допомагає нам успадкувати вічне життя. Господь хоче, щоб ми перебороли якусь свою гординю, якісь свої інші пристрасті. Ось про що Господь говорить цими словами. Але ізраїльтяни не зрозуміли, і апостоли не зрозуміли цього. І багато хто відійшов. Більше того, коли Спасителя в Гефсиманському саду спіймали, ув'язнили, навіть ці дванадцять найближчих, і ті розбіглися. Тому що вони до кінця все-таки сподівалися, що щось таке станеться, і він їх звільнить від рабства Риму. Навіть Петро, Улюблений ученик Спасителя, який був на горі Фаворі, бачив його славу, який був, можна сказати, найближчим до Бога, і той зрадив, відрікся від нього. Тому що десь боявся, десь сумнівався, десь хотів отримати те, у що він вірив, десь хотів собі такого Бога, якого він собі намалював у своїй уяві, як і ми дуже часто. Ми ж хочемо такого Бога, якого ми собі малюємо. Ми дуже часто не хочемо сприйняти Бога таким, яким Він є. Тому що нам би було комфортніше, коли Бог виконував би наші забаганки. Коли ми сказали: Господи, даруй мені здоров'я, і в ту ж мить стали здоровими. Коли би ми сказали, що Господи, дай мені там те, що я хочу мати, і в ту ж мить отримали те, що ми хочемо. Ми хочемо такого Бога. І дуже часто в своїй уяві ми собі його таким малюємо. Але Бог не такий. Бог дає нам те, що нам корисне. Бог хоче, що якщо ми хочемо щось здобути у своєму житті, щоб ми це здобули з Його допомогою, але ми це здобули. Тому що якщо Він нам це подарує, ми це легко втратимо, тому що не будемо це цінити. Те, що людині достається дуже легко, людина не цінує і з легкістю втрачає. А те, що людина здобуває важким трудом, важкою працею, те буде цінувати і буде пильнувати, щоби не втратити. Тому оці слова Спасителя і заклик Спасителя до апостолів сьогодні Господь кожного кличе до себе із нас, як і тоді, так і сьогодні. Ідіть слідом за мною. Але ми повинні розуміти, що ідучи слідом за Богом, ми також будемо чути слова, можливо, і ви хочете відійти. І кожен із нас повинен собі сьогодні задати запитання, а можливо, і я хочу відійти. Можливо, мені також щось не підходить в тому, що проповідає Бог. Не тому, що Бог поганий, а тому, що я не можу це сприйняти, тому що я не хочу це сприймати, тому що це протирічить якимось моїм переконанням. І ось над цим кожен із нас повинен задумуватися кожного дня. І задумавшись, робити висновки.
А які висновки? Так, ми можемо відійти. Але відійшовши від Бога, все рівно наші прихоті виконані не будуть. Більше того, ми й втратимо вічне життя, вічне блаженство. А живучи з Богом, так, можливо, ми сьогодні не будемо мати в матеріальному плані там, чи в фізичному плані те, що ми хочемо. Можливо, сьогодні нам Бог це не дасть. Але живучи із Ним, виконуючи Його заповіді, слухаючи Його слова, ми будемо з часом розуміти, що на даному етапі нашого життя нам це було не потрібне. Що сьогодні це не найголовніше в нашому житті, те, що ми хочемо мати, кожен для себе. А найголовніше щось інше. А що найголовніше? Найголовніше – це наша душа. Піклуйтеся спершу про Царство Небесне, а все інше дасться вам. Все інше нам дасться, якщо ми Бога і спасіння своєї душі поставимо на перше місце у своєму житті, все інше Бог нам дасть, що необхідно. Ну, звичайно, за умови, якщо ми не будемо лежати на дивані, бо під лежачий камінь вода не тече. Якщо ми будемо працювати над собою, працювати над тим, щоб щось отримати, то з Божою допомогою нам це Господь дасть. А якщо і не дасть, то ми все рівно будемо щасливі, тому що будемо розуміти, що на це сьогодні в моєму житті волі Божої немає. Господь кличе кожного з нас. Господь хоче, щоб всі ми сьогодні були апостолами, щоб всі ми проповідували Христа Воскреслого, не словами, а своїм життям, своїми вчинками. Ось якщо будемо ми такими апостолами, тоді і Бог буде з нами, тоді і Він буде хотіти допомогти нам, тоді і Він буде виконувати наші бажання, тоді і Він буде задовольняти наші молитви. Але коли ми будемо, подібно до тих людей, які відійшли від Бога, малювати собі якогось невідомого Бога, який буде служити нам і виконувати все те, що ми хочемо, напевно, нічого в нас не вдасться. Тому, якщо хочемо бути щасливими, повинні повірити в Бога, який говорить: покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. Що таке покаяння?
Метаноя, грецьке слово, зміна думки, зміна думок, зміна життя. Ось що таке покаяння. Господь говорить про любов до всіх, які навколо нас. Ось що таке Бог. Якщо це все в нашому житті буде присутнє, то буде в нашому житті присутній і Бог. Але допоки цього в нашому житті не буде, ми нічого не можемо, ми нічого не зможемо здобути. Навіть оцю перемогу, яку ми так чекаємо, якої сподіваємося і за яку, і за яку боремося. Якщо ми перетворимося на оцих м- звірів, які на нас напали, ми ніколи не отримаємо перемоги. Навіть якщо її отримаємо, то ні до чого хорошого вона не приведе. Борючись за свою незалежність, борючись за свою державу, ще раз кажу, ми не повинні стати такими, як ті, хто на нас нападає. Тому що Бог нас не хоче такими бачити. Бог нас хоче бачити іншими. Бог нас хоче бачити люблячими, щирими, хорошими християнами, які люблять свою країну, які розбудовують її з любов'ю і вірою в нього. Тому, вітаючи всіх нас із Воскресним днем, і з Днем пам'яті святих угодників Божих, які в нашій українській землі прославлені, я бажаю, щоб ці святі угодники були в першу чергу молитвенниками за нас перед Богом. І щоб ми, дивлячись на приклад їхній, наслідували їхню віру, наслідували їхнє життя, ставали подібними до них. І таким чином успадкували Царство Небесне, всіма нами бажане, всіма нами омріяне. Амінь. Слава Ісусу Христу!